Селянину, стій! Будь ласка!
Ріко, що ти хотів?
Селянину, я хотів тебе спитати, як стати багатим.
Ну, це гарне питання, але ти забираєш мій час, друже. Іди попитай когось іншого.
Хтось може сказати мені, як стати багатим? Мені потрібні гроші. Агов, друзі, приходьте до мене сюди. Мені потрібна ваша допомога. Що, ніхто не хоче прийти до мене і сказати, як заробити гроші? Знаєте що? Ні. Я обов'язково дізнаюся, як стати багатим. Мені всього лише і потрібно це дізнатися. І тоді всі мої проблеми пропадуть. Так, я пішов шукати, як розбагатіти. Мені потрібно знайти цю інформацію. Так, хто це тут у нас? Гей, привіт.
Привіт, путнику. Як тебе звуть?
Мене звуть Ріко. Так, а тебе як?
Друже, це не важливо. Важливо лише те, що ти шукаєш по життю.
О, я тебе й шукав. Дивний чоловіче, я шукаю гроші. Як розбагатіти, як мені це зробити? Мені потрібна ця інформація.
Я тобі в цьому допоможу. Але після того, як ти отримаєш бажане, доведеться заплатити.
Слухай, я готовий платити. Давай мені те, що дасть мені багатство, гроші, що-небудь. Мені це потрібно, друже, розумієш?
Добре, тоді тримай цю штуку.
Ось це?
Так, це тобі рукавички і кросівки від мене.
Що? І ти хочеш сказати, що через це я розбагатію? Слухай, мені здається, ти мене обманюєш.
Просто надягни і йди у шахту, і ти роздобудеш собі багатство.
О, я думав, ти мені щось корисне даш. Знаєш що, ні, забирай свої ось ці рукавички, що це, кросівки.
Ні-ні-ні, ні в якому разі не віддавай мені назад. У нас був договір. Якщо ти його не здійсниш, ти будеш проклятий.
О, капець, добре, дякую. Слухайте, друзі, мені це не подобається. Так, ну що, давайте міряти ці кросівки. Що це взагалі у нас таке? Так, ну і... Ну, як мені що підходить, як що скажете? Бо мені здається, що щось не дуже. Ну, кросівки як кросівки, в мене такі були. Ну, якась рукавичка, звичайно. Ну, не знаю, таке собі, ви що скажете? І що з нею, цією рукавичкою робити? Він казав йти у шахту. А, жесть. Ненавиджу шахту. Ой-ой, друзі, дивіться, якось швидко бігаю. Якось дуже швидко. Навіть стрибаю гарно. Ну що, селяни, не хотіли витрачати на мене час, а я зараз піду у шахту, щось там буду робити і стану найбагатшим. Так, друзі, я взяв трошечки їжі і кайло. Зараз Буду добувати. Так, це схоже на шахту чи ні? Так, але ні, не схоже. До речі, ледь не забув про факели. Так, ну все, тепер я готовий. Шахта, ти де? Я готовий стати найбагатшим у світі. Ну, шахти нема, тоді що робимо? Звичайно, копаємо під себе. Так, і що тут у нас є? Ви щось бачите? Я нічого не бачу. Вугілля. Ага, ну, добре. Скільки його тут? Ну, поки я багатим не стаю. Так, друзі, де печера? О, діамантики, друзі! Оце так підфартило. Скільки в нас там випало? Що? Ви це бачите? Я отримав цілий стак діамантів. Хоча, мені здається, я викопав лише один. Одну руду. Все, я зрозумів, що той дивний хлопець мав на увазі. Тепер я точно стану мільйонером. Або навіть мільярдером. Так, ось і шахта. Так. Слухайте, мені потрібно лише діаманти. І всього на всього. О, бачу ще. Є. Друзі, мені вже подобається ця рукавичка. Чи кросівки, я навіть і не знаю, що що дає. Золото. Також два стаки. Ось ще. Слухайте, мені здається, ми розбагатіємо дуже швидко. О, діамантики. Ось ще діамантики. Добуваємо все, що тут є. Друзі, це просто жесть. Подивіться на це все діло. Це я всього-навсього 5 хвилин в цій печері, а вже багато всього знайшов. Це хто? Так, друзі, все зі мною добре. То був лише мімік. Ні-ні, не той мімік. Інший мімік. Мімік скриня. Лазурит. Як гадаєте, його слід добувати? О, яка квіточка. Так, діамантики. Щось я вас не бачу, але бачу залізо. Мені потрібно золото та діаманти. Всього-навсього. Я що, багато прошу? Тупик. Да, друзі. Не думав, що багате життя таке. Так, отже, і що, все, фарт закінчився. Так, мені здається, або я чув якогось моба. Так, друзі, чи бачите ви тут діаманти або золото? Напишіть в коментарях. Так, золото знайшов. Давайте добувати. До речі, друзі, ви помітили, що коли я добуваю щось цією рукавичкою, воно одразу добувається стаком і переплавлене. Ось, подивіться, я добуваю, добуваю і маю ось тут золото, вже переплавлене. Мені здається, це супер. Давайте, багато золота не буває. Ге, чого не береться? О, це тому, що в мене вже повний інвентар всього. Подивіться, все золото і діаманти. Ось, виявляється, я і став багатий.
Так, це мені вже не потрібно. Ну що ви, біднюки?
Ей, що ти таке кажеш?
Нічого, голем, нічого не кажу.
Дивись мені тут.
Хоча знаєш що, пішов ти! Я тепер найбагатша людина в селі! Гей, привіт, селянин біднюк. Тримай, на, покорми свою сім'ю. Уху!
Гей, друже, не забув про мене.
Воу, привіт, загадковий чудак. Так, слухай, хотів тобі сказати, велике тобі дякую. Просто я стільки всього накопав завдяки тобі.
Ну, я радий це чути. Ну що, тепер плати.
Так, скільки ти хочеш, до речі.
Я хочу все.
<laughs> Так, смішно. Ну що, скільки?
Я тобі вже сказав, я хочу все.
Що ти маєш на увазі? Стак? Стак діамантів? Тримай, друже. Ой, <laughs> пробач. Тримай, звичайно, бери стак.
Ріко, Ріко, ти мене не зрозумів. Я тобі казав, що настане час, і я в тебе прийду по оплату. І мені потрібно все. Я маю на увазі все.
Все, що ти маєш на увазі? Ти хочеш забрати ці кросівки і цю рукавицю?
Плати мені все, що ти накопав.
В сенсі. А який тоді сенс?
А сенсу нема. Я так хочу. Я тобі попереджав.
Що? Не буду я тобі нічого платити, зрозумів?
Тоді я накидаю на тебе прокляття. Назавжди.
Що? Та пішов ти? Прокляття він на мене буде накидувати. Гей, вівця, ти чула це? Капець, повірити не можу. Прокляття, яке ще прокляття? Дивіться на мене. Я тепер найбагатша людина. Мені нічого не потрібно. І ніхто мені не потрібен. Ніхто нічого мені не потрібно. Подивіться на мене, я найбагатший. Розкидаюсь тут і там. І хто що тепер мені зробить? А, це що? Ні-ні-ні, відваліть, відваліть. Ой, що відбулося? О, де я? Гей, гей, а де всі мої речі? Мої гроші? Ні-ні-ні-ні-ні. Це що було? Друзі, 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 друзі. Де всі мої речі? Такого не може бути. Ой, мені погано, мені погано. Друзі, допоможіть, будь ласка. Терміново підпишіться на мій канал, щоб мені стало легше. Фух, ой, так, знаєте що? Мені здається, потрібно було платити тому дивному хлопцю. Я б ще собі накопав і залишився б хоча б з усім тим добром, що він мені дав. А тепер дивіться, в мене не кросівок нема Ні тієї рукавиці. Що мені робити? О, друзі. Це він нагнав на мене когось, у тих хлопців. Напевно, сказав, що в мене багато грошей. Капець, друже, це просто жесть. Друже, ну а щоб з тобою такого не сталося, обов'язково став лайк під цим відео, пиши свій коментар. Я читаю всі ваші коментарі, до речі. А також, хто ще цього не зробив, підпишіться і натискайте на дзвіночок. І не забувайте передивлятися усі мої плейлисти. Там багато цікавого. До речі, ви любите пригоди по Майнкрафту? Ну а з вами був я, Ріко. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!